Вітаю вас, дорогі мої підписники, глядачі з кухні своєї. Сьогодні в нас неділя, я зранку була в церкві, прийшла, щось там трохи перекусила і беруся я за помідори, тому що я вам показувала, скільки їх в мене є, треба з ними розібратися. Пішла, нарвала листя, зараз наквашу баночку собі, щоб зараз було. Часничок, і хрончик, і петрушка, і листя смородини, і листя малинки. Розміщила он часник, зараз буду відбирати на квашення помідор. Я їх, звичайно, дуже люблю, але так як маю проблеми з шлунком, то їсти багато мені їх не можна. Ну, колись до якоїсь каші, я думаю, що з'їм там одну-дві. Я ж кажу, багато робити не буду, але буду дивитися, що піде на соус, що піде на консервування. Отож, граюся з помідорами. Всім гарного дня! Ну, от і зробила я дві банки, ну, поставила квасити. Ось в цю баночку я ще дала гірчиці в зернах і коріандру. Отож, будемо чекати. Працюю далі. З банками проблема, але вишукую. Зараз попробую зробити желе з цибулькою. Я колись робила, але не зберегла рецепт. Мені одна з моїх глядачок, я дуже дякую і забула, хто, вибачте, написала рецепт, як їх робити. Отож, я зараз спробую, зроблю кілька баночок. Ну, є ж помідори, то чому не зробити? Знайшла я, хто мені написав, Оксана Павловська. Я вам щиро дякую, але там на літрову банку, і я собі думаю, а як мені на півлітрову зараз буду ділити. Нема банок. Все в погрібі. Хто його коли має їсти, не знаю. Зараз піду понесу закрутки. І, можливо, там в мене є банки, а то я щось не пам'ятаю. Я дуже не люблю стерилізувати. Я все боюсь, щоб не доварити, а виходить, що переварую. <laughs> То я вже слідкую, наче починає булькати. Я як помідори закриваю, то я їх парю. Так моя мама робила, і я так роблю. Мені те простіше. Ну, а це треба стерилізувати.
Хай ще більше почне булькати, засічу час. Тим часом роблю заготовку, перебиваю помідори до такого буде кетчуп. Ну, це буде так, на око, тому що в мене ось було два яблука, я їх почистила від серединок і кинула. Зараз там перчик є в мене. Ось такий перчик негарний. Зараз я його теж туди, пов'ялий якийсь. Теж я його туди кину. І цибулинку кину, і буду варити, а тоді буду перетирати. Засікаю час. <laughs> Тішуся, що звільнила вже трохи посуди від помідорів, але ж в мене ще їх є. Зробила три баночки з желатином, зараз буду накривати. Трохи вкутала, хай постоє. А тим часом продовжую перебивати помідори такі, що трошки десь не такі, як треба, я їх на кетчуп. Поставила варити перебиті помідорки, помила свій подрібнювач і чую плач зі своєї спальні. Знаєте, там хто плаче? Комп'ютер за мною. <laughs> Каже: "Таня, коли ти прийдеш до мене вже?" Зараз піду. Зараз вже 13:32. В мене повно друкування, отож вперед, Тетяна Василівна. Зараз з годинку посиджу, щоб довго там не сидіти. І треба поїхати на город, довибирати помідори і забрати один клумачок картоплі, тої, що я вчора там накопала 4,5 відра, пам'ятаєте? Там два клумачки. Ну, я один, певно, візьму на багажник, прикріплю, побачу. А може, ще спереду покладу, будемо бачити. Привіт, принтер дорогенький, а він бо паперу просить, бачите? Паперу поклала, зараз ще треба почистити цю голівку, що друкує, бо трошки пропускає там в мене. Треба зайнятися обслуговуванням принтера. Побачимо, що там воно мені пропускає. Ось подивіться, бачите?
Не хоче добре друкувати. Ну, видно, звичайно. Добрий день, малята, будемо звуки ми вивчати. Одне одному посміхаємось, до мандрівки ми збираємось. Можна прочитати, але я хочу, щоб воно гарно друкувало. Це такий посібник по грамоті. Бачу трішки пропуски. Зараз ми очистимо головку друкуючу. Окей. Друкую я ось такий посібничок, в ньому, бачите, 154 сторінки. Я надрукувала 70, це, ну, менше за половину. Отож, зараз таким буду займатися. Так, покажемо, як я працюю тут. Як це називається? І швець, і жнець, і на дуді грець. Так, тут мені треба від 71 по 75 листочок. Печать. І що? Гарно друкує, я вам скажу. Молодець. Молодець. Друкуй. Яке ж воно розумне, гарно як друкує, не пропускає. Подивіться, тут 90 сторінка, а тут дивіться, яка. Багато тут. 51. Отож, тут в мене 40 сторінок надруковано. Ура! У мене там 154, то це мені залишиться друкувати 64 сторінки. Це який тут в мене урок? Дивіться, 21, не урок, а заняття. 21 заняття. Уявляєте? Це, дивіться, приблизно 4 заняття в місяць. Яка я ударниця, да? Хай буде, бо мало ли що може бути, чи світла не буде, чи можна й захворіти, бо зараз ковід, а буде вже зроблене. І для діток я теж роздрукувала вже багато, бо це для нас. Сижу я тут така, план роблю. Ну, вже, певно, з годину сиджу, чую, болить нога. Думаю, треба, певно, вже вставати і йти щось фізичне робити, бо від сидіння болить нога. Мабуть, я зараз, ні, зараз ще не поїду, бо ще жарко, зараз 14:35.
Можливо, піду переберу пару мішків картоплі. Добре, що в мене повно роботи, можна її міняти як хочеш, правда ж? Правда. Поки я страждаю над планом, подивіться, скільки вже википіло. Хай ще кипить. Будете мені допомагати перебирати? Вирішила доперебирати цю, тут було кілька клумачків, думаю, щоб вже не було. А брала собі змінне взуття попрати і забула. Зараз мусю попрати, он повішала, чи воно висохле, чи не висохне. Отаке. Майже доперебирала. Зараз цю дрібну заберу і замету, і все. І їду я на город. Хочу вам показати, яка цинія виросла. Бачите, яка повна. А там, он зараз я покажу, звичайні. А це повна таке, десь насіння попутане. Уявляєте? Вона як жоржина. Велика така. Треба буде зібрати насіння. Ось така, не дуже повна, ну не така повна. Але теж гарнюня. А це оранжева така. Трошки повненька, а це така перецвітає. А це тільки почала. Чудеса. Що тут кавунчики роблять? О, тут вже посохло. Такі, бачите, вони не дуже великі, такі як долоня. Так хочеться спробувати. То він трошки жовтенький, може це цього взяти, правда? Візьму одну. Диня зовсім мала, в долоню мені вміщається. Щось вони на силу посходили і такі неважні, ну нічого.
Квасолю треба обірвати, стручки посохли тут. А біла ще зеленіє, треба буде подивитися, там є сухі стручки теж. Хочу вам смішне показати: суха квасоля і молодий горошок зелений виріс у мене. Я в якомусь відео показувала, коли я там його сіяла, я не пам'ятаю. Він такий смачний. Смакота. Оце маю вести. Всяка всячина. Може, ще один мішок візьму з картоплею, не знаю. Попробую. Нагрузилася. Ще й хочу зняти. Господи, поможи доїхати. Цей раз я везла велосипед в руках, бо дуже нагрузилася. І що ви думаєте? По відео видно, що я їхала 20 хвилин, бо є що їхати. Привезла я ось цей клумачок картоплі. Змушена була пересипати цибулю в більший ящик, щоб ці менші взяти на помідори, щоб вони не м'ялися. Хочу показати, що вже береться фітофтора на помідорах. Операція кавун. Думаю, зараз низ таку відріжу, а він тільки хопа і тріс, і пахне. Зараз подивимося. І що? І він хороший кавунчик. Красота. Маленький, але достиглий. Ура! Я люблю ложкою їсти кавун. Одною рукою не дуже зручно, але отак. Солоденький. Повірте мені, смачний. Ура! Відрізала скибочку, занесла сусіду, там молодий є в мене сусід. Я кажу, що вирвала кавуна, а він каже, він, певно, не достиг. Я кажу, невеличкий, але кінчик сухенький. Я кажу, ну якщо він смачний, то я тебе пригощу. От я його і пригостила.
Таке. Отак і минув мій день. І вийде в мене це відео одного дня, мого вихідного неділі. То він вихідний чи він не вихідний, я так і не зрозуміла. Бачите, це я тільки що надібрала ось сюди, воно гарно варилося. Ну, ось тут видно, да, до якої пори воно википіло. Зараз я перетру, щоб від шкурок, а тоді буду варувати, вже додаючи спеції. Отаке ще буду робити сьогодні. В якомусь відео хтось казав, що дуже добре перетирати півлітровою банкою. Не знаю. У мене макогін є, ним зручно теж перетирати. Як ви бачите, я вже перетерла. І вийшло в мене ось стільки. Це каструля на 4,5 літри. А тут було 12, цей казанок на 12 літрів. Я не буду в цій каструлі варити, хоча зараз трошки можна було поварити. Я зараз вимию казанок, перелию і буду випаровувати далі. А ось такі шкурочки, бачите, і насіння залишилося. А, я там же ще перці кидала, то воно це залишилося. Отаке. Ну, от сьогодні ж не буде завершення, не буду я його закривати. І буду я завершувати своє відео. Дякую, що були зі мною. А так як вечір, я бажаю всім спокійної ночі. І бачу, що вже запускають безпілотники. Бажаю вам, щоб над вами нічого не літало і, головне, не падало. Доброї ночі нам, українці. Дякую за те, що переглянули моє відео до кінця.